Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішня розмова про повістки по мобілізації. Юристи вже дуже багато всього роз'яснили з цього питання, але як тільки посадова особа у засобах масової інформації заявила, що повістки можуть вручатися будь-де, не тільки в центрах комплектації, те, що більш відомо громадянам як військкомати, знов посипались до нас, юристів, запитання, а чи можуть, а чи не можуть будь-де, в метро, в інших містах, в кафе нам вручати повістки по мобілізації. Давайте з цим питанням розберемось. Повістки бувають чотирьох видів. Повістка, якою викликають вас у центр комплектації для того, щоб уточнити ваші дані. Повістка, якою вас направляють на лікарську комісію. Повістка по мобілізації, вона називається мобілізаційне розпорядження. І повістка по строковому призиву, ну, зараз у військовий час в нас мобілізація, в нас немає строкової служби. Тому ми зараз розглядаємо три види повісток. Уточнення даних на військово-лікарську комісію і вже розпорядження на мобілізацію. Перші два види повісток, вони можуть вручатись будь-де. Перше запитання, яке мені задають, а як вони будуть вручати там будь-де, якщо вони навіть не знають нашого ім'я, прізвища по батькові, в повістці нічого не прописано, де вони її візьмуть? Так ось перші дві повістки уповноважена особа, я на цьому наголошую, саме уповноважена може тільки вручати, не будь-хто, може виписати на місці, перевіривши а, документ, який підтверджує вашу особу. А я нагадаю, що в країні воєнний стан, і ви зобов'язані мати при собі документ, який посвідчує вашу особу. От на підставі цього документу уповноважена особа з'ясує ваші дані, впише в повістку і вам її вручить. Повторюю, це стосується тільки повісток, якими викликаються для уточнення ваших даних у центр комплектації або на військово-лікарську комісію. Хто такі уповноважені особи, які можуть виписувати цю повістку? Це працівники центрів комплектації, це ваші роботодавці, керівники ваших підприємств, це керуючі О С М Д, О С Б Б і таке інше.
І це можуть бути представники поліції, але не будь-які, а тільки уповноважені. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ви викликали працівника поліції, тому що там хтось порушує порядок, хтось там здійснює якесь кримінальне правопорушення або адміністративне. Працівник поліції приїхав, там склав протокол, питав людей. От він не уповноважена особа. Він уж точно не може нікому вручати повістки. Чи обов'язково будуть мобілізовані ті, кому вручають перші два види повістки для уточнення даних повістка або для проходження військово-лікарської комісії? Не факт. Можуть бути мобілізовані, а можуть і не бути мобілізовані. Але ви маєте розуміти, що шанси на мобілізацію, якщо вже вас викликали до військкомату для уточнення даних або проходження лікарської комісії, звичайно, набагато зростають. І якщо ви пройдете комісію, стан вашого здоров'я буде дозволяти, то, напевно, ви все ж таки будете мобілізовані. Якщо не з'ясується, що ви там доглядаєте за інвалідом, або ви багатодітний там папа, або є проблеми із здоров'ям, ну, тільки в такому випадку ви можете бути непризваним, але в інших випадках ваші шанси значно збільшуються на те, що ви будете все ж таки мобілізовані. Але розпорядження про мобілізацію вам не можуть вручати будь-де. Це розпорядження вам вже мають вручити саме в центрі комплектації. Якщо у вас залишилися ще запитання з цього приводу, пишіть їх під моїм відео. Я на всі запитання обов'язково відповім. З вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго до наступного відео. І все буде Україна!